Тарас Григорович Шевченко. "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, Хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, Співають ідучи дівчата, А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, Вечірня зіронька встає, Дочка вечерять подає, А мати хоче научати, Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати Маленьких діточок своїх, Сама заснула коло їх, Затихло все, тільки дівчата, Та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Павло Тичина. "Гаї шумлять". Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушливий, когось же жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.